Господи, поможи, почали пакувати розсаду на відправку. Значить так, показую, як виглядає наша конкретна розсада, бо трошки може бути неформатний, такий, як понадивлялись варіант. Корінь маленький іде. Чого ж він маленький? Показую, що таке, як віник. Того, що нашу розсаду ми не удобряємо вообще. Тобто, а на сливки він може бути ще менший. Подивіться. Оце от такий. До речі, сливки, по-моєму, в наявності там уже немає, тільки ведмежа лапа. Ну, суть не о том, то до Каріни, вона там на телефоні. Дивіться, як ми висаджуємо нашу розсаду уже в огород. Ми конкретно її не удобрюємо. Звісно ж, можна там удобряти і так далі. Я не советую, я розповідаю, як ми це робимо. Тобто ми її гарненько полили і все. Чого? Того, що якщо ви її починаєте удобряти, то її треба удобряти постоянно, регулярно, як тільки воно побачило азот, во-первых, воно попре зразу дебело і завязі буде менше. А якщо розсада не бачить зразу азот, то вона тоді краще зав'язується. Ну, у нас оцей наш варіант саме так працює. Це вже 25 років ми цю розсаду висаджуємо. І тоді просто поливати. Коли вони вже починають там гарненько цвісти, зав'язуватися, тоді можна додати трошки фосфорно-калійних добрив. А при посадці вода один раз полили. І, до речі, якщо там на дачі, то ми їх поливаємо, ну, десь на отшибі, там, де то приїхали, то не приїхали, тільки один раз. Це теж не порада, це наша практика. Тобто, якщо там колись то полили, то не полили, помідор привика до води, якщо постійно поливати, і все. І він тоді просить водички. А якщо полили раз, він на вас не розчитує і починає корнем доставати отам десь ту воду, де прийдеться. Тобто, якщо полив або єсть, або нема, то лучше полить один раз і не поливати взагалі. У нього тоді набагато більші шанси вижити ціле літо.